Ото раніше якість була. Дивіться, яка батарейка. Схоже, що вона з двох половин зібрана. Але по факту ні. І на столі вона отак от стоїть. Ось тут от від неї відходить ноутбук, а це є підставкою. Дополнительна охлаждайка. А всередині я думав, оце зараз буде проблем з нею. Тепер подивимося, що всередині. Її достати, звісно, ще треба постаратися, щоб нічого не поламати. Всередині вона звичайна рядна шестерка, рівно стоїть, але корпус, коли вдягається, то вона виходить отакою, здвинутою. Але по факту рівно, супер. Збирати буде просто, ну, для нас. Для вас ми бачили, як ви вже збираєте. Напевно, її зараз так просто не витягну, треба її підливати бензосмесь туди. А може, і витягну. Приклеїли її, звісно, сильно цією штуковиною. Знаєте, для чого воно треба, ця тряпка на клеєвій основі? А для того, щоб вона всередині не їздила там. Щоб якщо її потрусиш, то вона не буде кататися із-за цього. Ну, таке з перфорацією, прикольне. Зараз поставимо сюди Samsung тридцять два E. шість чотири напишемо, і буде вона тримати півдня. тисяча двісті на сайті оформили, прислали. Ми вам все зробили, ви нам заплатили, і всі раді.